Швидко, Тьома, швидкість. Швидкість. Так, а тяжко так туди. Швидко, швидко, Тьома. На зустріч правий тут. Правильно зустріч. Передня, передня туди. Хорошо, Тьома, да. І на живот, на живіт переводь. Хорошо, хорошо. Передня, Тьома, передня, не залишайся. Да, зустрічай переднє, хорошо. Розвертай, не приймай, не приймай, Тьома. Ножками, ножками, ножками все. Передня, передня. Щелкай, Тьома, да. Хорош, хорош, здвоєний, хорошо. Тут правильно зустріч, Тьома. Право, лівий тут. Все, змінив стойку, передня знову легенько, швидко, Тьома. Легенько, швидко, да, Тьома. Довертай кулаки зліва, Тьома. Хорошо. Передня, передня. Хорош. Передня туди. Да, да, передня, передня, Тьома. Довертай кулак, Артем. Довертай зліва, б'єш відкрити. Здвоєний джеб, Тьом. Здвоєний. Правий тут.
По одну, да.
Да, да.
Уклончик, по, по одному удару.
Хорош, хорош. За ножку, за ножку йди, за ножку.
Поднимай еще.
На швидкість, Тьома. На швидкість, все швидкість.
По одному. И сразу бить надо, сразу. Уклон удар. Не надо идти, не иди. На себе тягни.
Тьома, не залишатися. Вдари вийшов відразу.
Тягни, тягни на себе.
Хорош. Добавляй третій на живіт після двійки, Тьома.
Вот так, да.
Два в голову, третій в живіт.
Лівий боковий сюди. Боковий лівий.
Хорош. Ушов, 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 ушов отсюда.
Лівий боковий, сзади.
Розвертай.
Да.
А руки на місці.
Лівий апперкот. Лівий апперкот.
Хорошо.
Давай. Апперкот лівий, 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 лівий.
Тут взірвався, да.
Лівий збоку.
Тьома, кінцівочка, кінцівка. Топ.
Назад, руку мішай, мішай. На себе, на себе, на себе тягни, тягни, тягни. Постав накладку, бачиш, джеб заходить. Не, не, на себе тяни, Стасик, другий номер, другий номер.
Дергай, Тьома. Висмикуй його.
На уклонах все, на другий. Назад. Центр не пересікай.
Ой.
Повтор.
Да-да. Здвоєний класно, Тьома.
Центр не пересікай.
Здвоєний дуже добре туди.
Максимум центр, або
Здвоєний. Тух-тух туди. Боковий назад, правий вперед відразу.
Набиваємо раунд, пацани, набиваємо. Спокійно, ручку на місце. Права біля бороди.
Тьома, уклон справа, буде класно.
Спокійно, спокійно. І лівий збоку.
Уклон справа десь.
І боковий. От, боковий іде, бий його.
Отут уклон правий бий.
Качай. Ліва перед тобою, ліва вперед.
Дергай. Да.
Ліва.
Злови уклон справа, Тьом.
От, бачиш?
Уклон, уклон справа.
І там працюй збоку. Спокійно, покажи боковий. І боковий, лівий.
Хорош, хорош, да. От здвоєний, Тьома, взагалі клас.
Лівий збоку не забувай. Не забувай боковий. Да. А тепер з уклоном боковий. Раз.
Стоп, стоп.
Давай, давай, давай. Да, беріть, беріть, пацани, що? О. Лівий збоку. Добре. Повтор збоку лівий. Боковий, апперкот, боковий, давай.
Уклон, Тьома.
Давай, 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 давай. Да. Качай спина, спина працює.
Дерни, уклон правий.
Лівий збоку. Так.
Хорош.
Нижче. Давай сюди, крюк бити, як по корпусу. Давай. Лівий. Отак, да. Крюк бити, лівий крюк. Давай. Не-не-не. Давай, давай, давай.
Ножками, ножками, да. Хорош, хорош, Тьома.
Гуляй, гуляй. Не плотно стань на ножку. Ти важчий. Давай. Оп, і знизу збоку. Давай, давай, давай. Одиночный удар.
Дергай, дергай провалі.
І збоку лівий. Раз.
Сей степ тут, Тьома, сей степік.
Ну. Не чекай. І ще.
Да.
Повтор. Повторюй. Давай, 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 давай. Ой, хорош.
Тьома, не стоє, не стій рівно. Не стій рівно на швидкість, Тьома. Швидко, швидко, швидко катай, катай його.
Підтяг. Що твоя робота? Правий лівий.
Не, не рубайся, не рубайся, Тьом.
Хорош. Добре, так само.
Треба швидкість, швидкість дурити, качати.
Плотно. Так само.
Право назустріч, да.
Так само. Стасик, так само. Добре, так само.
Тьома, не треба рубатися. Ножками подьоргай, попровалюй його.
Прямий боковий. Так, підтяг, підтяг, підтяг.
Дьорни, а тягнувся, вдарив тебе.
Давай, те саме.
Передня, передня. Змушуй, змушуй бити, передня.
Те саме, прямий боковий. Уже, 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 уже.
Передня, от туди.
Стасик. Збоку.
Дьорни, Тьом, дьорни зараз. Дьорни.
Боковий. Стоп.
Хорошо.
Стоп. До стіни. Так, давай, середній. Став сюди, один, два. І це, це, Без акцента, хорошо.
Ножками, ножками, Тьома.
Без акцента.
Лівий, лівий, правий, лівий.
Голову нижче і плотно.
Дьорг, передня там, Тьома.
На перед... Ні, не спіши, не спіши, право, підожди, підожди, підожди.
Ножками, передня там. Вдари вийшов, швидко.
Він вже бачить, ти на передні ручки, да. Сильно не тягай, просто да.
Перекид.
Відійшов, все, швидше, швидше, Стасік, не насилуй. Плотно станеш туди. Бороду, бороду нижче.
Тьома, забирай голову, зміщуйся.
Лоб вперед постав. Не влітай право, не спіши, не спіши.
Хорошо, хорошо.
Все через качай.
Отак от, бачиш, кидається, провалив з, з боковим назад і туди.
Шукай, шукай.
Правий тут, Тьома.
Плотно, не з місця бий, не влітай.
Вгрузай. Уклон правий тут, пробуй.
Спокійно. Качай, качай, качай.
Підтискай трошки його.
Качай, да.
Вот, да, попадаєш, хорошо.
І тут розвертайся якось там нога.
Ще тут добав.
Групіруйся.
Аперкот треба.
Плотно качай спину. Не спіши право, не спіши.
Раз, оттяжка раз, повторюй, Тьома.
Запізнюєшся.
Легенько, швидко. Раз, оттягнувся раз.
Достатньо кинув джеб.
Хорошо.
А тут задній бій боковий. Отут бий. Не спіши, треба бити.
Дерни тут, а? Уклон.
Раз, два. Все, спиш, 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 спиш.
Хорошо. Хорошо. Передня, Тьома, передня, заважай.
Тут джеб, джеб.
Вот так, да.
Да, тут на джеб посадив. По прямий боковий тепер. Прямий боковий.
Уж, уйди, розверни його, Тьома.
Пробуй, пробуй, пробуй. Ні, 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 спиш, спиш, не надо туди.
Хорошо, хорошо.
Набери сили і швидко.
Раз, оттяжка раз, Тьома, тут. Провали, провали ножками. Опа, тягнувся швидко.
А тепер прямий боковий. Тільки подсядь. Ні, ні, ти не чуєш. Давай, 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 давай.
Тьома, живіт. Правий живіт есть.
Не треба.
Хорошо, да.
Стоп. Пацани, я ж сказав, до стіни обличчя. Розвернись в стіну.
Тьома, лівий кулачок довертай.
Голову не тільки і збоку, збоку, лівий збоку, лівий збоку, лівий збоку.
Перехопи, перехоплюй відразу. Назустріч правий тут.
Ну ти прозівав, треба було бити одразу.
Хорошо.
Тільки право кинув, одразу ліво кидай, моментально.
Не влітай, Тьома, не влітай. Дистанція, дистанція, ножками підбирай все.
Пробуй,
Хорошо.
пробуй. Боковий, боковий сразу. Такий, лоб.
Коротко, покажи живіт, бій правий. Вот так, все.
Не, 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 не.
Хорошо.
Бить надо, бить, бить, бить.
Ще раз, Тьом, показав, вдарив.
Давай, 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 давай.
Покажи в животик.
Прямий боковий тоже. Уже, уже надо. Не минуту, пережидай, вже бий.
Хорошо.
І боковий.
Дистанция. И ушел, Тёма. Тёма, покажи левый в животик, правый прямой туда, мощно надо.
Уже бий, уже бий, уже бий. Не цілься, бий. Не треба цілься, бий.
На швидкість.
Просто бий.
Тёма, тут ушел.
Бий.
Ушел, ушел, ножки.
Давай. Вот так, не цілься, бий.
Не стій, не стій тут, а прямо не стій.
Все. Просто бий.
Розвертай. Сайдстеп.
Бороду опусти.
Сайдстеп і ушел, да.
Вперед голову нагни.
Стоп.
Стоп. А? А апперкотом зловив, серія апперкотом. Боковим зловив, серія боковим. Поїхали. Бокс. Тільки обличчям до стіни.
Во-во, передня клас, Тьома. Швидкість, передня, щелкає.
Так, да.
Хорошо, ось так от клас. Передня, передня, Тьома, частіше, частіше не. Отлично. Передня знов, Тьома.
Трошки нижче і репетитор. На рівні.
Покажи вдарь, Тьома, тепер покажи в живіт. Покажи, Тьома, в животі.
Що дяді робить?
Дурити, дурити, Тьома.
Що робить дяді?
За ножку, за ножку. Степік тут. Хорошо, хорошо, передня туди, туди, навантажуй. Збивай атаку, вбиваємо. Тьома, дурити. Ну, не треба, не треба.
Дядя? Дядя.
По затилку не бий.
Полит.
Тьома, не треба. Покатай дистанцію, Тьома.
Ні, дядя, дядя коробка.
Нащо, нащо ти на дистанції, Тьом, буде класно на дистанції. Тьома, дистанція.
Плотно, плотно, голову опусти. Насипаєш, спокійно, іди собі спокійно бий. Один, два. Не йди в канат, не йди. Опусти по лоба, опусти лоба, да.
Дистанція, Тьома, вдурити.
І уже один удар, любий.
Щелкай передня. Щелкай передня. Передня. Вот туда, да.
Так, уже б'єш.
Во, во, и ушел.
І ще вперед, вперед.
Хорошо. На дистанции, Тьома, на дистанции. Тьома, дистанция.
Вперед. Так. Отак. Так.
Тьома, дистанция.
Піднімай знизу.
Тьома, не, не, не треба. Дистанция. На дистанции все класс. Дистанция. И ушел, Тьома, и ушел.
Плотно, плотно.
Дистанция, Тьома.
Давай.
Дистанция. И ушел.
Сбоку.
Хорошо. Попал по печени, хорошо.
Забивай боковий, забивай боковий.
Попал по печени, добавляй. Ломай, ломай. Хорошо. Разрыв, разрыв, взорвался. Дистанция, качни. Уж, уклон.
Сам, сам, плотно. Сам, давай, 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 давай.
Хорошо, попал, попал.
Так. Не піднімай голову, опусти лоба.
Хорошо, умничка. Ще, ще. Дерни тут, провел дерн.
Опускай, давай.
Хоп, дерни.
Бий, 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 любий удар, бий, любий, да.
Тьома, дистанція.
Любий удар.
Тьома, не треба ближнім бою.
Да.
Дистанція.
Ну, апперкот піднімай такий, раз, лівий апперкот, раз, короткий.
А тяжко й б'єш. А тягнувся, вдарив.
Сам, сам, сам.
А тягнись вдарь. Взривайся тут, Тьома, взірвися тут.
Заклинчуй.
Взрыв, взрыв, взрыв.
Заклинчуй надо, не клинчевать.
Тьома, двадцять секунд залишилося.
Да. Вот так. Стоп. Стоп. Давай. Бок.
Бокс. Концовочка.
Сам, сам.
Концовка.
Плотно. Нижче бий, нижче бий, не опускай голову.
Уважно, уважно, Тьома. Уважно, ручки.
Бий, бий, бий.
Хорошо. Еще тут.
Бий.
Молодець.
Давай.
Молодчинка. Стоп.
Стоп.